Вітаю, любі жінки! Це Тетяна Токаленко і канал Sanitatem. Канал для жінок, які прагнуть якісних змін у здоров'ї, відносинах, житті, самореалізації або потребують відновлення після складних періодів життя. І це цикл відео, в яких ми говоримо про чітку покрокову послідовність, на що потрібно звертати увагу, якщо ви хочете якісно відновити свою власну вертикаль і крокувати по життю впевнено, виважено і спокійно. І це вже друге відео. Якщо ви не переглядали відео номер один, з чого почати правильно, я рекомендую вам це зробити, тому що все, про що йдеться сьогодні в цьому відео, це є другий період, який важливо розпочинати все ж таки після того, як стан малюка у вашому житті мав місце, коли ви мали час на повне сповільнення і дали можливість своєму організму компенсувати всі витрати, які він а, витрачав за останній час, те, що вас виснажувало, те, що забирало всі ваші ресурси. І, звісно, в житті кожної дорослої людини періоди збудження повної активації, вони повинні змінюватись станом заспокоєння. Да? І ось коли ми дали можливість собі повідпочивати, дали можливість собі повністю сповільнити, щоб вийти із хаосу не лише тілу, а й нашим думкам, нашим емоціям і почуттям, щоб ми могли чітко обрати, чого ми насправді хочемо, ми можемо приступити до другого пункту. Це необхідність повернути своєму житті правильний ритм. Правильний ритм. Не той ритм, який буде знову вас виснажувати до наступної точки зборки, коли ви вже більше не зможете бути активною і просто організм знову вимкне всі ваші органи і системи, скаже: відпочивай, бо я вже втомився, я не можу більше робити все, що ти хочеш. А той ритм, який нам дозволить бути одночасно і продуктивними в житті, і одночасно зберігати все ж таки свій ресурс. І тут я хочу нагадати вам про дві важливі системи, про які ми вже трішки говорили, які працюють в нашому організмі для того, щоб ми могли бути одночасно і активними, і досягаючими, і сильними, і енергійними, і створювати відносини, а з іншої сторони ось тими, які можуть розслаблятись, заспокоюватись, стишуватись вчасно для того, щоб організм міг відновлюватись. І насправді в нашому організмі все мудро придумано, я кожного разу буду вам про це нагадувати, і окрім нашої центральної нервової системи з її таким когнітивним центром, який звик думати, що він самий розумний і тільки він керує цим світом, є ще інші наші відділи і центральної нервової системи, які відповідають за емоції, почуття і які відповідають за регуляцію в нашому тілі, да, за саморегуляцію, самозбереження, все ж таки дбає про те, щоб всі наші органи і системи працювали злажено, щоб їм було достатньо і корисних речовин, і кисню для харчування і для відновлення.
І тому навіть коли ми з вами спимо, наш організм продовжує працювати, запускаючи ту частину вегетативної нервової системи, яка буде дуже потужно працювати і відновлювати все-все-все, все, що встигло зруйнуватись в нас за день, коли ми там досягали своїх цілей і задач. І ось для того, щоб ми могли з вами так продуктивно працювати, окрім цієї центральної нервової системи, є вегетативна нервова система, за допомогою якої відбувається і наша діяльність, і наша саморегуляція. І до цієї вегетативної системи є два відділи. Симпатична нервова система про досягнення, швидкість, потужність, і парасимпатична нервова система про видих, про заспокоєння і <clears throat> про відновлення водночас. І якщо крок номер один це був про те, що дати можливість цій парасимпатичній нервовій системі взяти все, що їй необхідно, то ось цей другий наш з вами крок в тому, щоб запустити правильний ритм активності, щоб знову не переважити лише виснаження або не залишитись ось тут в такій депресивності. І ось тут ем, дуже цікаво, але насправді в нашому організмі все достатньо ритмічно. Навіть коли ми спимо, наш сон має певний ритм і певні періоди. Є наш глибокий сон, поверхневий сон, альфа-ритми, бета-ритми, різні активності мозку. І в цей час в мозкові відбуваються всі необхідні процеси для того, щоб розкласти по поличкам пам'яті всю інформацію, яку ви отримали протягом дня, дати можливість емоціям, емоційним реакціям, які збуджувались під час дня, завершитись і дати можливість внутрішнім органам і системам відновитись. Да? Тобто навіть сон людини побудований на ритмах, які у кожного з них є свої правильні задачі. Якщо ми позбавляємо себе а, сну, якого потребуємо, або зменшуємо цей час, значить ми позбавляємо себе одного з періодів сну, які дуже важливі для нашої активності потім. Якщо ми подивимось на наше серце, на роботу нашого серця, у нього теж є певний ритм. Да, є систола, діастола. І якщо ми подивимось на наше дихання, все відбувається точно так же. Якщо ми подивимось на наші м'язи, все відбувається точно так же, вони повинні скорочуватись і розслаблятись. І якщо ми з вами зі своєю мудрою свідомістю будемо брати правильні знання, які допомагають нам керувати не лише справами в поточному дні, а лише сам, а й своїм самопочуттям, то ми зможемо враховувати цей ритм власного тіла, в якому він буде працювати завжди оптимально, у якого завжди буде і достатньо активності, і достатньо часу на відпочинок. І це нагадує мені, знаєте, такий маятник, коли є наше тіло, да, в нього є основа і є коріння, або наше дерево, да, і яке може колисатись протягом дня в різні стани, да, тому що в нас є більш активні справи, ті, які потребують концентрації, ті, які потребують активних дій, ті, які потребують переключення. І дуже важливо, коли ми а, при ось цьому розгойдуванні можемо вчасно зупинятись, да, і вчасно закорінюватись, для того, щоб все ж таки наше дерево мало харчування і могло існувати нормально. І е, коли ми даємо собі цей правильний ритм, як його відбудувати на рівні нервової системи, зараз будемо говорити. Коли ми даємо собі цей правильний ритм, він стає знайомим для нас. Спочатку нам його складно набудовувати, але потім ми до нього звикаємо, і коли виникає ця звичка, ми розуміємо, що ось, ось так воно працює. Да? Тобто ми набудовуємо ті звички, інколи це не так просто, але які допомагають нам потім полегшувати своє життя, відчувати це життя і жити його дійсно не в ось цих, знаєте, потужних стрибках і потім повному виснаженні. Коли ми можемо точно розраховувати сили і точно насолоджуватись процесом життя. І ось в цьому і є різниця життя в балансі, да, якщо, скажімо так, да, коли в нас є а, і відчуття того, наскільки ми зараз розбалансовані, і ми точно знаємо, що нас заякоряє, зупиняє, ми точно відчуваємо, коли це потрібно зробити. І з того життя, в якому мотиляє нами це життя як хоче, круте, да, а ми не можемо дати собі ради не потоку думкам, не потокам емоцій, не, поток, не станам тіла, коли ми відірвані, власне, від свого життя, від власної саморегуляції, від власного самовідчуття і самопочуття, як я і куди мені далі. Тому, звісно, цей крок, він теж про достатньо базові речі, але як їх правильно ритмізувати, зараз швидко про це поговоримо. Отже, нам потрібно подбати про те, щоб ці дві вегетативні нервові системи працювали в нас злагоджено. Тоді нам завжди з вами буде достатньо ресурсу, якщо ми будемо здавати собі правильний час на відпочинок. І все починається з базових потреб, і тут все дуже просто. Ми повинні дати собі сім з половиною годин правильного сна мінімум, а краще вісім-дев'ять, для того, щоб всі фази сна відбулись правильно і перезавантаження все ж таки відбулось. Добре, коли Цей сон ми можемо собі надати в певні проміжки часу, тобто засинання в один час і прокидання в один в інший. Правильний сон дає можливість повного відновлення готовності мозку до роботи, до його активності, включеності, концентрації, уваги, до готовності всієї емоційно-вольової сфери вступати в новий день. Після а, наше харчування, воно теж повинно бути ритмічним. Справа в тому, що наш організм витрачає дуже багато енергії для того, щоб перетравити все, що ми туди впускаємо, вкладаємо, не лише на рівні думок, а й на рівні харчування. І тому, коли ми харчуємось дрібно і мілкими порціями, в нас завжди буде гарний обмін. Ми начебто заводимо часики і даємо посильно порцію їжі для перетравлення, а вона в цей же час вчасно всмоктується і дає нам здорову кількість енергії. Тому ви можете помічати, якщо ви починаєте харчуватись ритмічно кожні три-чотири години малими порціями, ви будете достатньо активні і у вас буде гарний обмін речовин. Ви навіть зможете почати худнути, якщо будете їсти здорову їжу. Чому так відбувається? Тому що організм запускає кожного разу обмін речовин на ваше харчування а, і готовий до активності, готовий до діяльності. Він опрацьовує посильні для себе порції. Зверніть на це увагу і зараз подумайте, як у вас з харчуванням. Якщо ви харчуєтесь рідко, але великими порціями, ви завжди будете знесилені. Чому? Тому що ви не можете вібрати нормальну порцію корисних речовин за день, ви намагаєтесь з'їсти це за один раз або за два, а для організму одноразово така порція непосильна. Дуже часто люди з поганим апетитом, які скаржаться на поганий апетит, кажуть про те, що вони не можуть їсти більше, або вони не можуть харчуватися, або немає апетиту, особливо після стресу. І намагаються вранці впихнути насильно в себе якусь порцію їжі. Про це важливо пам'ятати, да, що ось це неприпустимі речі, коли ми хочемо запустити свій обмін речовин. Нам потрібно задати тілу правильну активність малими порціями харчування, тобто давати йому ритмічно потрошку, як маленьких кошенят, коли вигодовують, да, як маленьких діток, коли ми вигодовуємо, ми даємо їм по потребі стільки, скільки можуть взяти, але в певний проміжок часу. І намагаємось потім не підкладати ще щось для того, щоб підготувалося весь шлунково-кишковий тракт до наступного прийому їжі. І начебто здається, яке це відношення має до нашої активності таку напряму, да, окрім обміну речовин. Справа в тому, що наш кишківник, чим краще він працює, наш шлунково-кишковий тракт, тим краще він випрацьовує гормон серотонін. Гормон серотонін, який частіше говорять, що це гормон радості, насправді це гормон впевненості, концентрації, сили, інтенсивності.
Тому, якщо ваш кишківник правильно працює, ви завжди будете відчувати себе достатньо активно. Ви будете повернені до цього світу, у вас буде прагнення досягати ще чогось, тому що організм, в якого правильно працює ось ця база харчування, в нього гарно запущена лімбічна система, вона ще шукає контакту з цим світом, та що ще можна прийняти, перетравити і так далі. Тому правильне харчування – це не лише про корисні речовини для організму, це про наш спільний обмін, про нашу спільну кількість енергії. Те ж саме стосується пиття. Про це більше я розповідаю на своєму курсі «Психотілесне пробудження». Я вас дуже туди запрошую, ми сьомого лютого стартуємо. Є певні проміжки часу, певна температура води, яку ми можемо пити для того, щоб не лише був насичене, було насичене наше крово, кров'яне русло, да, і було достатньо вологи в організмі для проходження нервових імпульсів, для обміну речовин, для вчасного очищення організму, а й для того, щоб вчасно випрацьовувались імунні клітини. Тому що базофіли, наприклад, клітини, да, які відповідно теж є складовими імунітету, скажімо так, випрацьовуються тоді, коли ми п'ємо, п'ємо гаряченьку рідину, тому пийте на здоров'я. Звісно, повинна бути певна активність. І ось ця активність, вона повинна бути збалансованою, да? Тобто не лише психічна активність когнітивна, а й активність нашого тіла, тому що саме це дає можливість нам краще насичуватись організму, організму киснем. Тому що коли ми активніше працюємо, коли ми маємо пробіжки або маємо достатній рух в житті, це не лише корисно для нашої красивої фігури, для наших м'язів, це корисно для кисневого обміну, без якого в нашому організмі все стає сталим. Тому запам'ятовуємо сон до восьми годин хоча б в певні проміжку часу, харчування кожні три-чотири години дрібними порціями, пиття води достатньо часто, достатньо часто активність тіла. Да? Тобто, якщо у вас робота, в якій ви більше сидите, ви вмикаєте активність в своє життя для того, щоб ваше тіло могло відпрацьовувати вчасно стресові гормони, які отримує, і для того, щоб кисневий обмін збагачувався в вашому організмі. Окрім цього, звісно, дотики і сексуальні потреби. І е, цей пункт завжди так м'яко минають всі, але важливо дійсно пригадати про те, що е, Статеві відносини – це теж спосіб балансувати свою симпатику і парасимпатику, тому що саме на цьому контакті може наступати тотальне розслаблення тіла після, і це теж запускає правильні обмінні процеси. Але якщо такої можливості немає, у нас завжди є спорт, у нас завжди є масаж, у нас завжди є тілесні практики, які нам важливо впустити в своє життя, щоб мати контакт з кордонами власного тіла, з доглядом за тілом, з увагою до тіла, щоб зберігати його спокійним і розслабленим, для того, щоб воно хотіло йти в обійми до друзів, до близьких, до дітей, для того, щоб воно було тим, яке активно включається в життя. Якщо ви спробуєте опанувати цей ритм і зробити, розкласти так всі справи дня, щоб вони були ритмічні з урахуванням цих базових потреб, ви зробите велику справу для своєї і реалізації, і для свого зростання, і для відновлення здоров'я одночасно. Чому? Тому що все, що робить людина в одній своїй сфері, наприклад, відносно бази, вона робить не лише потужний вклад, да, в своє тіло, в те, що завжди буде важливим, поки ми живемо в цьому світі, всі наші плани, скільки б ми їх не будували, без нашої фізичної активності ми не можемо реалізувати, правда? Так ось, якщо ми навіть лише направляємо це всю свою ритмізацію в наші базові потреби, ми стаємо більш дисциплінованими. По-перше, правда, ми можемо помітити, як це нам не вдається одразу. По-друге, нам прийдеться докласти трошечки уваги, трошечки концентрації. Але вже дуже скоро ви відчуєте, як починається з вами працювати, як ця маленька, постійна дисципліна стає турботою і увагою про свій стан і дає вам навзаєм дуже велику порцію життєвої енергії, радості, гарного самопочуття, відновлення здоров'я. А ще ось ці навички планування, зосередженості, відповідальності відносно свого планування, дій відносно свого планування тренує нас для інших досягнень. Да? Тобто, якщо ми можемо стабілізувати ось цю базову складову свого життя, є стовідсоткова гарантія, що ви по такій же схемі зможете внести справи в свій день і теж потрошку їх опановувати і робити їх максимально ефективно, не відволікаючись на все інше. Якщо ви подивитесь на успішних людей, ви можете побачити, що в житті цих людей є і певний ритм, і певна дисципліна, без якої ну, нічого великого не можна зробити, правда? Без якої не можна а, досягти будь-чого, да, не лише якихось там великих задач в професії, а й здоров'я, а й свого збалансованого, спокійного життя, а й любої мети, до якої ми прагнемо. Тому що дуже часто, коли людина приходить з тим чи іншим запитом, проблема не в тому, що не вистачає там лише знань, да, або не вистачає якихось пропрацьовок травм. Проблема в тому, що часто не напрацьовано розуміння, як воно повинно бути, в якому ритмі, і, власне, дисципліни, власне, вольових зусиль. Але справа в тому, що якщо ми починаємо впорядковувати цей ритм і дисципліну не з бази, якою вчимось, і відчувати свій стан, і розуміти, наскільки ми зараз себе відчуваємо, да? А ми скеровуємо лише, наприклад, на навчання, ми можемо так напланувати цього собі навчання або так напланувати собі якихось справ, поїздок і так далі, що туди не поміщаються базові речі, не поміщається туди сон, або не поміщається вчасне харчування, або не поміщається туди вчасна прогулянка, дихання, чи якась тілесна вправа. Туди починається не вміщатись. І саме тому ми втрачаємо знову контакт з, власне, своїми базовими потребами, ми не можемо себе гарно почувати, тому що ми не можемо знову ж таки керувати процесами збудження, розслаблення, да, ось цим темпом і ритмом власного життя, а тому виснажуємось і все одно приходимо в ту точку, коли потрібно щось якось робити по-інакшому. Тому робимо коротке резюме. Після того, як ми дали собі час на повний відпочинок, і таку, знаєте, безвідповідальність, стан малюка, який собі спить, харчується і все по потребі з мінімальним навантаженням, то потім ми починаємо впускати в своє життя правильний ритм. Потім ми починаємо прокидатись все ж таки вчасно, засинати вчасно, ми починаємо пити, харчуватись і впускаємо в своє життя хоча б трішки тілесної активності на регулярній основі. І тоді вже бачимо перші зміни, які дарують нам наше тіло велику подяку на те, що ми нарешті рахуємо з його потребами. А по-друге, це дуже зручно для нашого мозку. Все, що постійно в нього, постійно для нього відбувається, для нього стає звичним, не потребує постійного випрацьовування нових ресурсів, тому що в нашому кожному дні і так багато новин, подій, чогось непередбаченого, непередбаченого, на що потрібно організму витрачати завжди цей зайвий ресурс, щоб знову все переналаштувати, знову адаптуватись до чогось нового. А тоді, коли у вас включен ритм по ось цим п'яти базовим позиціям, це для нього буде передбачувано, це буде його заземляти до власних корінь, це буде його заспокоювати, що в його житті точно є базові постійні речі, які гарантують йому гарне самопочуття.
Тому ось цей ритм, правильно влаштований ритм, він корисний і для нашої фізіології, і для нашої емоційної сфери, тому що ми починаємо, знаєте, коли ось ви щось робите, якийсь певний час, дисциплінуєтесь, маєте покращення, да, якісь ви бачите результати вже на коротких проміжках, ви починаєте пишатись собою, ви починаєте бути більш впевненими, ви починаєте вірити в себе, в те, що ух ти, в мене щось виходить. Це вам дуже знадобиться при інших задачах і плануванні. Да? А ще для вашого мозку це точно передбачувано, і він вже готовий буде вас підтримувати в проханні зробити йому так же, як було, наприклад, вчора. Так ми можемо побачити, що через місяць після тренувань або через два місяці після тренувань це вже не стає вашою дисципліною і вашим привнесеним ритмом, це вже стає потребою тіла. І воно вам каже, здається, нам пора відпочити. Або, здається, нам потрібно трошечки ожити. Так будуються стабільні, постійні, турботливі відносини з собою. Я бажаю вам гарного темпу, правильного ритму в самовідновленні. І якщо це відео було для вас коротким, я чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки і на ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей. Пока-пока.